Привіт усім перчинкознавцям і перчинколюбам! В ефірі найсмачніша програма на Криворізькому телебаченні, і я її ведучий Сергій Єременко. Весна, друзі мої, весна вже не просто сором'язливо проситься до наших осель і сердець, вона наполегливо гуркотить у двері кожної криворізької душі. А тому ні в якому разі не перемикайтеся. Сьогодні разом із програмою «Перчинка» ви впустите до своєї домівки і весняний настрій. А на початку нашої програми хочу обрадувати наших двох глядачок, які нам пишуть і не просто пишуть, а ну дуже сильно хочуть потрапити на знімальний майданчик програми «Перчинка». Гануся Агапова, наприклад, поділилася з нами рецептом салату з лазурним сиром дорблю. А Дашуня Черненко взагалі запропонувала величезну кількість рецептів на вибір. За таку свою активність кожна із дівчат отримають ось такий приємний подарунок від Рудани, а саме наш ювілейний календар. А згодом обов'язково прийдуть в гості до програми «Перчинка». Хочете і ви в гості? Та ради Бога, приходьте, але для цього надсилайте свої листи, рецепти, які б ви хотіли приготувати у нашій програмі, фотографії, ну і якусь інформацію про себе, і контактний телефон на адреси, які ви зараз бачите на своїх екранах. Програма «Перчинка» створена з любов'ю, а тому нам просто цікава ваша думка стосовно того чи іншого випуску нашої програми. Пишіть, пишіть, пишіть нам. Творча група програми «Перчинка» із нетерпінням чекає на ваші листи. Ділитися весняним настроєм сьогодні з вами, і зі мною, і ми разом будемо. Шеф-кухар Прада Кафе Дмитро, привіт!
Здравствуйте, всем привет, всех с весной.
Я так розумію, що і весняну страву ми сьогодні готуватимемо.
Почти будет весеннее блюдо. У нас вот в сочетании будут все овощи, витамины, ну и немножко зимнего такого аспекта мы добавим мясо, как зимой это все делали.
А м'яско чиє?
Мясо это будет кролика. Короче, мы сегодня готовим салат из мяса кролика, да.
Кролика.
Вот, так и называется, теплый салат с мяса кролика.
От бачите, стрибав, стрибав собі колись цей кролик і навіть не підозрював, що прийде в гості до вас. Поки що в сирому вигляді я вам не буду показувати. <laughs> А покажемо тоді, коли вже все приготуємо.
Вот. Итак, для салата мы будем использовать само же мясо кролика, грибы, шампиньоны свежие, перец болгарский, помидор, лист салата, салат айсберг, зелень, соевый соус, бульон и мука.
Окей, ну скажи мені, чим займатимусь я, чим займатимешся ти?
Ну, и так как ты уже у нас давно работаешь, уже профессионал, да, я тебе позволю сделать все самое главное с мясом и грибами.
Мастер?
Его нужно будет порезать на небольшие кусочки, ну, на кубики вот такие.
А що саме? Ага.
А я подготовлю тем временем перец болгарский.
А грибочки треба різати так, щоб було видно, що це грибочки, чи дрібненько?
Нет, можно порезать кубиками, там не важно уже.
Угу.
Оно будет в соусе, протушится все.
Зрозуміло. Ми сьогодні підбиваємо підсумки зими. Розкажи, якою вона була у тебе.
Що нового? Які тобі плани подарувала на майбутнє, можливо?
Ну, зима этого года прошла у меня очень хорошо. Было оздоровление, мы купались в проруби.
Мгм.
Вот. Ну, в принципе, погодой порадовала, был снег, очень хороший воздух. Какие планы на будущее? Ну, не останавливаться на том, что уже достигли, продвигаться дальше, развиваться.
Позитивно, позитивно. Я тобі чесно скажу, я так завжди чекаю на весну, тому що, ну, по-перше, весною у мене день народження. По-друге, я навіть помітив, що от коли прокидаєшся взимку, да, вранці, ну така жижа, ну нічого не хочеться робити, ні на роботу йти.
Как сегодня, да? Как сегодня у тебя?
Ні, сьогодні класно, тому що сьогодні, якби ви тільки бачили, яке зараз сонечко за вікном. І я сподіваюся, що тоді, коли виходить наша програма, ну не в четвер о 19:25, а там у повтори, ранішні якісь, або ті повтори, що вдень, ви теж дивитеся у вікно, і у вас таке сонечко сяє. І ви начебто зараз з нами поряд. Скажи мені, що можна зробити з кролика?
Из кролика можно сделать очень много блюд. Во-первых, мы отрезаем ножку кролика. Мы ее обжариваем, потом томим. У нас есть томленная ножка кролика. Вот. Потом из таких кусочков мяса мы делаем салат, который сейчас делаем. Еще мы делаем фарш из мяса кролика. Очень нежный, полезный. Из него делаем котлетки.
Угу.
Вот. И с этого же фарша делаем...
Котлетки з кролика. <laughs> Так по-доброму.
Да, да. <laughs> И делаем еще первое блюдо.
<laughs>
У нас бульончик такой на основе фарша из кролика.
Слухай, а ти мені можеш пояснити? От я, ну, пам'ятаю, малий був, і якось зберігалися раніше, не знаю, як зараз, а раніше зберігалися вдома кролині оці лапки, ну, саме пухнасті.
Ну, это оставляли.
Для чого це? Це що, амулет?
Ну, да, нам амулет был.
Аби не наврочив ніхто, чи що?
Ну да, суеверные люди всегда себе оставляли то ли лапку кролика, можно было, я не знаю.
<laughs> Глазик кролика.
Я помню, мы поехали в поход.
<laughs> Носик кролика.
<laughs> Если вдруг будет смотреть передачу, помню, мы поехали в поход, у меня был тотем фазана. Мы пошли в посадку и нашли там косточку фазана с таким вот ногтем здоровым.
Угу.
Ну, я его подцепил на шею, носил, было смешно. То все <laughs> время улыбались и вспоминали этот тотем фазана. Он назывался.
Ну, він тебе від чогось врятував?
На то время, да.
Від чого? Від адекватності?
Ничего себе не сломал. <laughs> Ничего себе не сломал.
<laughs> Скажи мені, я вже порізав кролика. Ніколи не думав, що я це скажу коли-небудь. Я вже порізав кролика.
Да.
У мене просто у мене були кролики завжди.
Ты сейчас немножко будет смешно.
Да.
Вот почему я доверил тебе это вот дело, потому что ты взял грех на душу. Я не резал кролика, я резал овощи. А ты порезал кролика. <laughs>
Це говорить людина, яка бачить, що у мене ніж в руках.
Поэтому тебе нужно пойти сейчас и достать ножку кролика и все ему объяснить.
Вот салат у нас, в принципе, готов.
Угу.
Здесь вот все витамины, овощи. Мясо мы будем обжаривать основным способом на растительном масле. И сделаем соус с помощью муки, соевого соуса и бульончика.
Ой, я чогось думав, що ми м'ясо кролика будемо смажити в борошні.
И с помощью муки мы будем делать соус.
Ми йдемо на кухню. Ходіть разом із нами, будь ласка. Дорогі мої друзі, ми настільки любимо вас, наших любих глядачів, настільки любимо нашу програму. І, наприклад, от у нас один оператор, він вегетаріанець, але він завжди мужньо знімає, як ми готуємо м'ясо. І зараз ми теж будемо готувати м'ясо. Ми кроліка покладемо на пательню, щоб він тут трошки погрівся. Тому що все-таки весна, весна, але ще зимно на вулиці, хай погріється. <laughs>
Да, у нас весна, мы не забываем о витаминах,
Тому ми наливаємо олію.
о зелени. Да, но у нас еще и зима, мы привыкли к мясу. Сначала мы обжарим кролик. Вот, кролик немножко обжарился, теперь добавляем грибочки.
Ти ж в школі вчив біологію? Ну, стосовно того, що гриби – це взагалі окреме царство, окремий розряд. Тут є рослини, є тварини, є гриби. Мені завжди було цікаво, чому їх відносять до, ну, окремого якогось підвиду, тому що, ну, якби це було щось середнє між рослиною і твариною, то воно б росло з землі, але там, не знаю, муркотіло б там, чи гавкало б, наприклад. Ну, тобто, ну, виявляло якісь ознаки тварини. А так, ну, не знаю. Мені здається, що швидше можна додати до розряду от якихось підвиду тварин отакі рослини, знаєш, квіти, які ростуть і хавають мушок.
<laughs> Но в любом случае грибы считаются вегетарианским мясом.
Оце да, це я розумію.
Они-то плотненькие, классные, вкусные. И, в принципе, их заменяют на мясо. А мы тут сочетаем все вместе.
Я думав, що соя вважається вегетаріанським м'ясом.
И грибы, и мясо. Ну, грибы тоже. Добавляем муку.
Багато її не треба, да, щоб це не вийшли у нас якісь такі кролячі пиріжки.
Да, особо много не надо. Но тогда, если много насыпать муки, тогда нужно будет добавлять больше бульона и будет больше соуса.
Це все робиться дуже швиденько. Бачите, не треба чекати, коли там це борошно візьметься таким шматком, просто пластом на вашій пательні, що ви потім не зможете її вичистити ніколи. І одразу соєвий соус.
Соевый соус. Оно все еще так затягивается.
Угу.
Я нарешті зрозумів, яка все-таки класна і універсальна штука соєвий соус, тому що дійсно, ну так просто солити, можна пересолити або недосолити, а соєвий соус, він додає якогось, ну, присмаку солі до страви, але ще й крім того, це все-таки соус.
Ну а теперь бульончик. Теперь бульончик и
А бульйончик з чого має бути? Знову ж таки з кролика, да?
куриный бульон. Я же говорил, можно мясо заменить на любое удобное мясо для вас.
Не принципово, да? Аби не риб'ячий. <laughs> Знаєте, яка у мене все-таки класна робота? Хочеш стоїш, готуєш, хочеш сидиш, готуєш, хочеш просто дивишся, як хтось готує, і щось коментуєш. От я зараз цим і займусь. Просто спостерігатиму, як Дмитро працюватиме для вас.
Мяско обжарилось с грибами. Вот теперь этим всем заправляем наш салат. Все отправляем в овощи.
А скільки має смажитися приблизно кролик? Ну, якщо він отак дрібненько порізаний.
Ну, мы его обжарили где-то минут 5, ну и минут 10 оно еще потушилось.
Угу.
Ну, я думаю, будет сочный, хороший.
Отакі салати не треба чекати, коли воно там все там насичиться і так далі, тому що вони окремо оті всі продукти, які в цьому салаті, вони окремо класні.
Вот, у нас просто у нас же теплый салат с мяса кролика, поэтому вот этим, да, тепленьким, вот его нужно сразу и употреблять.
А, треба його одразу. Оскільки такий салат треба вживати одразу, ми одразу і підемо на Криворізьку вулицю. Ми будемо частувати нашим салатом криворізьких глядачів і криворізьких перехожих, які тиняються в цей час вулицями міста. Тому і ви тиняйтеся обов'язково, якщо ви, звісно, не працюєте у робочий день. <laughs> Тиняйтеся, і ми вас безкоштовно нагодуємо смачним сніданком або вечерею, ну, дивлячись те, що це у вас буде. Дорогі мої друзі, знаєте, які все-таки бездушні зі мною працюють люди? Тому що зараз на вулиці холодно. Ну, дивіться, всі ходять, ну, там, в шапках, в куртках, і вони, подивіться на них, покажіть один одного, безсовісні. А мене, дивіться, вигнали ось в одній, хіба що тільки на спідній білизні. Коротше кажучи, ми зараз будемо ловити перехожих і частувати їх прямо на вулиці нашим теплим салатом. Сподіваюся, що він не встигне охолонути. Скажіть, будь ласка, у вас дуже важлива розмова.
Честно, да. Поздравляю человека с днем рождения.
Ой, шкода. З днем народження вас! З днем народження! Як звати?
Вика.
Вікторія. А скільки Вікторії років?
32.
Вікторія, вам від телеканалу «Рудана» і від програми «Перчинка» величезні привітання з днем народження. І від мене особисто. Мене Сергій звати, якщо що. Все, дякую вам.
Доброго дня, доброго ранку. Який у вас настрій? Прекрасний. А можна я вас пригощу салатиком?
А нет, спасибо, нет.
У мене чисті виделки в кишені, бачите?
Я прекрасно. Спасибо вам большое.
Добре, вибачте, вибачте.
Я всегда смотрю вашу это погоду, когда вы это.
Дякую. Мені дуже приємно, що ви дивитесь. Да. Дякую.
Спасибо.
Друзі мої, йде малеча. Малеча, привіт.
Привет.
Як настрій у вас?
Нормально.
Нормально, да? Тримайте мікрофон. Слухайте, у мене є до вас ексклюзивна пропозиція. Дивіться, у мене все чесно. Чисті виделки я кладу в цю кишеню, замурзані я кладу в цю кишеню. Тому я вас чистою виделкою хочу пригостити. Ми приготували теплий салат. І я хочу вас цим салатом пригостити, а ви скуштуйте. Є. Так, це вже замурзану поклади мені виделку в кишеню. А тебе ми причастуємо чистою виделкою, бачиш? Тому що ми за чистоту. Так. Є. Так, не все, давай все. Давай сильніше, ти ж козак. Все, ховай виделку замурзану в цю кишеню. А тепер поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Очень вкусно. Такие необычные сочетания.
Це програма «Перчинка», телеканал «Рудана». Завжди у нас куштують страви, ну там одна людина. Вона, звісно, може сказати, що класно, смачно. А нам цікава думка, ми хочемо таке опитування провести. Я хочу вас пригостити, хочу вас накормити. Так. Це теплий салатик з кролячим м'ясом. <laughs> Сподобалось, да?
Смачно.
Ну і слава Богу.
А серветки?
Ой, от не подумали, вибачте, будь ласка. Але у вас, бачите, у вас помада стійка, тому ви класно виглядаєте. <laughs>
Наверно, для вашої телепередачі.
Ой, дуже дякую вам. Ви дивитесь програму «Перчинка» на телеканалі «Рудана»?
Пластинка?
Да, «Перчинка».
А по какой программе?
«Рудана», «Рудана».
А, Рудану. Ай, не приходилось слышать. А в какое время приблизительно?
Ну, в четвер о 19:25. Бачите, у вас буде тепер можливість подивитися. Я хочу вас пригостити. Ой, клас. Давайте, давайте, тягніть. Є. Що ви можете сказати про цей салат? Це теплий салатик з кролячим м'ясом.
Ну, вы знаете, я вам должна сказать, что такого салата я не кушала.
Ще не їли, да?
Нет.
Ну, я вас вітаю з цим, можна сказати, салатним дебютом. <laughs> І дякую вам, що ви взяли участь в нашій програмі. Ось ваша торбинка. Щасти вам і гарного вам дня.
Я очень рада попробовать такой салат.
Ви коли-небудь взагалі куштували кроляче м'яско?
Естественно, держал кролей.
О, бачите? То ви, як знавець, ви маєте знати, як взагалі смакує приготований кролик. Що скажете про салат?
Мне нравится.
Хорошо.
Гарний.
Я бы перцу больше дал.
Перцю, да? Ну, це програма «Перчинка», тому ми будемо обов'язково виконувати усі смакові забаганки наших глядачів, особливо, якщо це стосується перцю. Я вам дуже дякую. До побачення. Друзі мої, весна у програмі «Перчинка» починається з візиту дівчини весни. Сьогодні в гості до нас прийшла Олександра Коваленко, моя колишня колега. Раніше Сашка працювала на Рудані режисеркою монтажу, але ну, дороги долі Рудани і Олександри розійшлися, але тим не менш ми продовжуємо товаришувати. Саша нас не забуває. І навіть якби і хотіла, то не забула б, що Рудана скоро святкує своє 20-річчя. Тому сьогодні Олександра прийшла із приємними подарунками у вигляді двох страв і, відповідно, двох рецептів. Розповідай, що ми сьогодні готуватимемо.
Сегодня будем готовить рыбку запеченную с овощами.
Це скумбрія.
Да, это скумбрия. И картошечку.
Картопля теж у нас буде запечена, да?
Да, все готовим в духовке.
Правильно? Для приготування цієї страви нам знадобиться рибка, ну, звісно, картопелька, грибочки. Грибочки Саша вже приготувала, чи ні? Чи да?
Да.
<laughs> Да. Купа-купа різних приправ, тут і базилік, і майоран, і чабер, чи чабер, не знаю, як правильно говорити. Сирок плавлений, такий, знаєте, як у нас на закосон беруть. <laughs> Часничок, майонез, лимончик. І Саша вирішила не засмучувати вас своїми сльозами, а одразу почистила цибульку. Розповідай, з чого будемо починати, чим займатимусь я, чим займатимешся ти.
Так, ну начнем с порезки лука полукольцами.
О, моя улюблена страва.
Держи.
<laughs> Це для рибки чи для картопельки? Чи для того і для того?
И для того, и для того.
Ага, отак? Отак? Да?
Полукольцами, да.
Я так розумію, не треба ювелірно якось, да? Там якісь тоненькі смужки робити.
Нет, нет. Нет, мы будем этим луком начинять нашу рыбку.
Отак, рубай. Треба, щоб вона пропиталася, наситилася цибулевими ароматами, да?
Конечно. Да.
Люблю цибулю в супі, хоча я знаю, що багато хто не любить варену цибулю, да? Там в супі чи ще десь. Люблю і смажену цибулю. Єдине, що не люблю, це її чистити і різати.
И активно притрушиваем внутренности нашей рыбки.
Активно, да?
Да.
Не шкодуючи приправ.
Но это же не приправа, это же сушеная травка.
Я думаю, що ще жодна риба, тим паче скумбрія, не бачила такого, що зараз бачить оця наша скумбрія, оці наші дві героїні програми. Тому що ми такі сльози над нею ллємо, нам так шкода її.
Держи соль.
Але майже так, як мені було шкода кролика.
Теперь нам нужен лимон.
Лимончик.
Да. Лимона я тоже, да, лимона я тоже не жалею.
Це теж в рибку, да?
Делаем сверху нашей рыбки надрезы. Мы сюда будем наш лимончик ложить.
А. Можна як хочеш.
Да, конечно.
От так, от так, да?
Да.
Картофель обычный, помытый и обсушенный. Значит, я предлагаю его резать гармошкой.
Ого, а як це?
Но чтобы прорезать его гармошкой и не повредить, нам нужна ложка.
Ложка.
Берем картофель, да, ложим на ложку.
Ложка-гармошка.
Берем наш нож и аккуратно делаем надрезы, не доходя до конца. Ложка нам в этом поможет с тобой. Вот таким образом.
А.
Получается, нож доходит до конца ложки и не дает нам полностью прорезать нашу картошку.
Ага.
Но я хочу сказать, что это самое трудное <laughs> приготовление этого блюда, это красиво ее надрезать. Вот, получается у нас такая картошка красивая.
О, яка вона класна. Я так розумію, що коли вона запечеться, то вона розкриється перед вами просто
Да, конечно, у нас здесь еще будет лук, грибы внутри. Все будет очень красиво и вкусно.
як сором'язлива дівчина. Спочатку така зажата, знаєте, а потім раз і обійми свої розкриє для вас.
<laughs> У меня все готово.
Можна покласти сюди цибульку, грибочки.
Да.
Треба, мабуть, це робити обережно, тому що оця частина, да, яка не порізана, щоб воно не розвалилося, як у мене щойно розвалилася ось ця картопля.
Конечно, конечно.
Скажи мені, ну це вже все? Все готово для того, щоб в духовку піти?
Нет. Мы отправляем это блюдо в духовку на 30 минут под фольгу.
Угу.
А позже возьмем наш плавленый сырок, потрем его, да, и сверху притрусим.
Розтанув, да? Добре, тоді вирушаємо, як то кажуть, в духовку.
На кухню, да.
Мої хороші, гарні глядачі, якщо ви думаєте, що програма «Перчинка» знімається лише шеф-кухарем і більше тут ну нікого немає, ви помиляєтесь, тому що для «Перчинки» трудиться величезна команда, починаючи від наших вельмишановних шеф-кухарів і закінчуючи хлопцями і дівчатами, які допомагають нам, дістають баняки, виделки, ложки, просто частують нас кавою і чаєм. Це дуже класна команда. Я за цей час, хоча «Перчинка» недовго знімається, я, можна сказати, з ними з усіма потоваришував і вважаю заслужено їх своєю командою, класною командою, дружньою командою. Я хочу вам побажати, щоб у вашому житті обов'язково з'явилася, або якщо вона у вас вже є, то ця команда розквітала.
Наша страва пахне просто неперевершено. Картопля поєдналася з рибкою, рибка поєдналася з картоплею, все це наситилося цибулькою, грибочками, майонезиком і сирком плавленим. Ми прикрасили нашу страву зеленню, петрушкою і кропом. І, в принципі, вона вже готова, вона вже чекає, дочекатися не може на шеф-кухара, який її скуштує. Віть, скажи, хочеш скуштувати оцю страву, да? А ти, Русік, теж хочеш? А ні, ні, це все для шеф-кухара. Діма вже прийшов і просто палає бажанням скуштувати страву, яку вигадала і приготувала пані Олександра.
Ну, думаю, все для меня будет очень много.
Ну, я думаю, що можна скуштувати все-таки і картопельку, і рибку, правда?
Да. Сейчас все попробуем. Ну, блюдо интересное, симпатичные гармошечки.
Ти таке вмієш готувати?
Я посоветуюсь из гостей, научусь и дома обязательно приготовлю.
Бачите, які у нас шеф-кухарі?
Ну, что я могу сказать? Блюдо достойно уважения, мне нравится, я совсем согласен, так что зачет.
Олександра, ну оскільки шеф-кухарю все сподобалося, мені, в принципі, теж сподобалося з тобою працювати. Тобі від Прада Кафе сертифікат на вечерю тут.
Поздравляем.
А від телеканалу «Рудана», від твого колишнього місця роботи, ось такий прекрасний ювілейний календар з фотографіями наших ведучих, операторів, режисерів і взагалі, ну, майже усіх, хто працює на телеканалі «Рудана».
Спасибо.
Дорогі мої глядачі, я безмежно вдячний, що увесь цей час ви були разом із нами. Гадаю, що зиму ми провели гідно. Попереду на нас чекає весна, а це означає, що в нашій програмі з'являться нові гості і нові рецепти. Тому не пропускайте нас щочетверга о 19:25. На цьому все. Люблю вас ось так. Цьомі-цьомі, ням-нямі. Па-па.